Хрестопоклінна неділя. Вона є посередині, як бачимо, Великого посту. Церква якби хоче показати у все наше життя, яке проходить у кульмінації. Кульмінація – це найвища така точка, якби зеніт, і ним є хрест. Є те знаряддя, яке було у той час найбільш ганебнішим. Тому що навіть в Старому Завіті написані ці слова: «Проклятий кожен, хто висить на дереві». І дерево, оце хресне знамення, на ньому висів сам Син Бога, Бог, який у тілі прийшов на землю. Він був проклятий. Усе прокляття кожної людини, яка народилася до нього чи після нього, воно було на ньому. Хоча своїм життям власним він не совершив жодного гріха. Це була єдина людина на землі, яка прожила Богу вгодне життя, будучи вірним Отцеві своєму, будучи у спілкуванні в єдності із Богом Отцем через Святого Духа. І навіть сам Христос дуже часто про себе говорив ці слова. Не я чиню це, але Отець, який є у мені, Він робить ці діла. Коли ми дивимося на Ісуса, ми бачимо Бога, але Бога істинного. І коли ви поглянете на Його життя або більше на Його служіння, то ви не знайдете жодного випадку, коли би Ісус Христос комусь дав хворобу, когось відкинув від себе, комусь хотів когось заставити через якесь терпіння або через якийсь хрест, щоб він прийшов до розуму, навернувся і усвідомив собі.
Але дуже часто ми перекручуємо оцей образ Бога. Ми, не знаючи Євангелії, не дивлячися на Ісуса Христа, не віруючи тому, що написано про Нього, що Він є образ і подоба самого Бога живого, Отця Небесного. Не віруючи тому, коли питався Тома і каже: покажи нам Отця, покажи нам Бога, і нам вистачить. Ісус каже: Томо, скільки часу ти зі мною? І хіба ти не бачиш, що я є у Отці, а Отець є у мені? Я і Отець одно. Бачивши всі речі, які творить Ісус, ви можете побачити, що Він іде туди, де є грішний. Він сидить з тими, хто є грішний і відкинений. Він зціляє людей, навіть не зважаючи, чи вони мають на це віру, чи ні. Минулої неділі було Євангеліє про те, що 4 чоловіки несли спаралізованого свого приятеля і побачили, що так багато людей, що вони туди не пройдуть, але вони не втратили надії, віри. Вони вилізли на дах, розібрали ту хату і опустили свого приятеля. І написано, Ісус побачив їхню віру і каже розслабленому: прощаються твої гріхи. Той навіть не просив про прощення гріхів своїх. Він не бив себе в груди і не каявся в своїх гріхах. А Ісус для того, щоб зцілити його, каже: тобі прощаються твої гріхи. Бо твої приятелі вірили в це, що я можу тобі простити. І для того, щоб ви побачили, що справді там в нього простилися гріхи, він каже розслабленому: встань і йди додому. І спаралізована людина встає і йде. І всі бачать, що це не просто слова, прощаються гріхи твої, а що це є спасіння. І коли Ісус ходив і чинив, то були ті, які шемрали, які скриготіли зубами, бо Він порушує закон, традицію, яка була. А Ісус бачить, жінка приходить у синагогу.
І виводить її і каже: жінко, будь здорова. І вона встає, бо була згорблена більше 20 років. Ісус тоді каже: сатана її тримав у цьому рабстві. А ви кажете, що я порушую суботу, бо в суботу нічого робити не можна. Коли ми читаємо Євангелію, то нам відкривається істина про Бога. Ми приписуємо Богові, що Він нам дає хрести нести, а це є наші страждання, наші хвороби, муки, не усвідомлюючи і не розуміючи, що Він замість нас став прокляттям. І Слово Боже каже, ранами Його ви зцілилися. Чому ж не отримують люди того зцілення? Та тому, що вони не приходять у вірі перед Голгофський хрест. Вони не дивляться на нього. Вони не бачать і не задають собі питання, чому ти висиш там? Бо там, коли людина справді в дусі і в вірі прийде, вона зрозуміє, що за мене, бо я там мав бути, але Він поніс мої страждання, щоб я мав радість. Він помер, аби я мав життя. Він був проклятий, аби я був благословенний. Ось що відбулося на Голгофському хресті. Ось тепер чому хрест є цим знаменем перемоги, коли в колишній час це було знаменем ганьби. Для нас це знамення перемоги, бо була подолана смерть, був подоланий гріх, була подолана хвороба, було подолане всяке бідування людини. Через його кров ми отримали прощення. У Псальмі 50 це було пророцтво, яке казав Давид: «Окропи мене іссопом, і я очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу». Оцей іссоп – це є рослини такі, які брали у жмут, і священники окроплювали і мачали у кров. І ця кров була від ягняти чи теляти, які приводили до храму, і на якого той, який був совершив гріх, признавався в цих гріхах і сповідував їх перед священником. Священник ставив руки на цю овечку чи цього козла, і тоді різав його, вбиваючи гріх не на людині, а знімаючи з людини вину і гріх, і ставлячи на цього ягняти, яке вбивалося, бо без пролиття крові немає пробачення. І смерть тієї тварини означала свободу людини і життя її, бо гріхи твої зняті. Що сталося на Голготі? Там невинне ягня, яким є Божий Син, чистий і святий, взяв на себе всі наші гріхи і наші провини. І він був вбитий там. І коли пробили його серце, то витекла кров і вода. У воді цій ми охрещуємося, у крові ми очищаємося. І тому Він є наш Спаситель, Він є наш Господь. А ми так стараємося ще самі заслужити на це. Момент, коли ти повернешся від себе і свого «я», а звернеш свій погляд на Нього, на хрест Господній, тоді збудуться ці слова, які казав сам Ісус. Бо так, як Мойсей підняв змія у пустелі, так само Син чоловічий має бути піднятий над землею, щоб кожен, хто вірує у нього, не помер, а життям вічним жив. Дорогі, сьогодні неділя хрестопоклінна, і нам потрібно відновити у собі цю віру у животворящий хрест Господній, щоб не тільки цілувати Його, щоб не тільки носити Його на своїх грудях, але щоб жити цим хрестом. Як? Коли Він розп'явся, то Він каже, щоб ми йшли за Ним. І істинне твоє життя буде, коли ти будеш розпинати свою плоть, коли ти будеш жити Його духом, бо кожен, хто хоче спасти своє життя, погубить його. Але хто погубить власне життя заради Євангелія і мене, каже Ісус, той це життя спасе. Бог нас кличе наново відновити цю віру, приходити щоденно біля цього хреста, думати, про що, за що Він помер, і бачити себе там.
І побачити, що Він є достойний всякої слави, честі і поклоніння. І на завершення хочу сказати про цей гімн, який ми співаємо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. Але на цьому не закінчується. На смерті не закінчується наше співання. І ми кажемо, і святе Воскресіння Твоє ми славимо. Смерть Ісуса не є кінець, це є початок нового життя для нас. І оскільки Він з мертвих воскрес, то зараз кожен, хто прийме Його у своє життя, у своє серце вірою, прийме Його святість, Його праведність, Його життя, а віддасть Йому своє життя грішне, свої гріхи, свої злі вчинки, свої злі думки, то відбувається це хресне перемінення нас. Ми тоді поєднуємося з Богом і поєднуємося із людьми. І ці дві перетинки, вертикальна і горизонтальна, це є мир з Богом і мир з твоїм ближнім. І це є хрест. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь.